За щастям сходив. Ідемо подивимось. Що ж, всім привіт! Сьогодні в нашому ефірі розпакування посилок. До мене прийшла посилочка від колеги. Прийшла посилочка від колеги, за що я йому, звісно, вельми-вельми дякую. Ну і певно ж, давайте це все діло розкриємо і подивимось. Пакетик в сторонку. Така посилка, ні, не в сторонку. Зараз його вітером знесе. Я вам покладу. Так. Чекай. Так, сьогодні фірмовий ножик. Ось щойно, як ви бачили, я забрав посилочку від колеги. У мене, ну, правду кажучи, вчора в мене був, в мене було, в мене був день народження. <laughs> Ну і це мені колега по традиції зробив подарунок. А у цьому році, можна сказати, навіть і гуманітарну допомогу. Ну, сьогодні така трошки така не дуже ідеальна погода, але наче наразі трошки сон, природа розщедрилась і тепер, тепер трошки сонце є. Тепер порядок. Так, ну ось. Все замотане, запаковане, звісно ж. Так, зараз ми подивимося, що у нас тут є. І бачу, тут дуже щось, щось, щось таке цікаве. Так, ну що ми почнемо? Ну, так от прикрию лице, на що би так перше палець тикне, на то й подивимось. От і хай це й буде. <laughs> Так, тут у нас щось таке в коробочці. Форд. Ух ти що. Форд Транзит. Добре, з цим все ясно. Дивимось далі. У нас тут теж щось, щось в боксі. І тут у нас... Ха! Porsche Cayenne. Юлки-палки, це також мені чимось. І тут у нас щось теж. Ого. А це у нас що таке?
Це, диви. Це у нас Ford Ka. Ух ти! Так, ну і тут у нас теж щось таке маленьке. Ух ти! Ух ти, яка краса, дивіться. Рено. Тисячу кілограмів. Так, так, це така. Це ж ця французька машина. Я пам'ятаю, був, бачив фільм з Луї де Фюнесом «Великі канікули». І там він е, вугілля на такому возив. Точно ж така машина. Блін, ну. Оце колега на мене протратився. Ох він. Ох, ох, цей, ох, цей файний колега, дивіться. Блін, я ж навіть не знаю, щоб це подивитись, щоб це взяти першим в руки. Ну, давайте Рено. Суперова моделька. Це Норево, Норево. Норевська. Ну, іди звідси. От таке от чудо французького автопрому. Ну, дивіться, дивіться, нічого так. Цікава, гарна моделька, гарна машина. Клас. Я б таку хотів її. Власне, ось маю. Ну добре, запакую я її назад. Такий блістер на цьому Діміо, як у автобуса. Так, ну це у нас Porsche Cayenne. Також від Мінічемс. Ну буде мені, скажімо так, в пару до Панамерика. Ну, можна розкрити, подивитись. Ну, я, певно, це все вже в хаті розкрию. Так, ну а це у нас Ford Transit. Так, Ford Transit. А хто виробник? Щось я трошки не... Ну, не менше з тим. Ford Transit, так Ford Transit. На, він тут. Ага, тут. Блістер такий, теж типу, типу у автоісторії, Модіміо. Ну, от такий Ford, дивіться. Така машина. Досить таки непогано, гарно бачу, зроблена, оброблена, пророблена, дивіться. Це. Блін, це також Мінічемс, нічого собі. Так, так, це така якість до Мінічемса. Ну, нічого собі, нічого собі. Потужненько так колега на мене витратився. Ну, це просто, ну.
Вище всяких похвал, як то кажуть. Така така історія виходить. Ну, таке поповнення в мене було сьогодні. Добре, потім я його в коробку поставлю. Ну, що далі сказати? Навіть не знаю. Хочу вельми-вельми подякувати колезі за такий шикарний подарунок. Так, позбираю це все лахміття. <laughs> Така така історія. Ну що ж, ну, добре, я піду додому. Піду до колекції. Порозкручую це все, повиставляю, ну і власне це все діло поставимо на своє місце. Що ж, підготував я місце поповненням, і тому приступимо. Значить, транзита я вирішив ставити ось до тут. Тут він займає свою позицію. Каєн, ну, відповідно, біля свого родича, можна сказати, так, ось. Каєн ось у нас стає тут. Ось тут у нас займає місце Каєн. Так, Рено зараз поставлю. Форд я поставив ось тут. Це Бондіана е- із кінофільму «Квант милосердя» дві тисячі восьмого року. Ось, трошки ви, трошки е, розізнав матері-, матеріальну частину, скажімо так. Ось, це, ну, якщо ви знаєте, ну, якщо ви знаєте, так, то. Тобто, якщо хтось не знає, то у іксо, там в Алтаї така е, виходила серія е, із автомобілями, із кі-, із фільмів про Бондіану. Ось, ставимо Рено. Ставимо Реношку. Так, Рено я поставлю ось до тут. Біля ніс, тарпана і тому, і тому подібно. Текс, давай, давай.
Ось так. Ні, трошки. Трошки. О, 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 ось він. Ось тут він і житиме. Така ось історія. Так, ну. Тепер по цьому, значить. Занотував, звісно, все. Тепер в колекції двісті сорок одна модель. Така ось історія. Ой. <laughs> Так що. Ну, ось таке в мене сьогодні було поповнення. Хочу, звісно, висловити велику вдячність, велику подяку колезі, який купив такі не дешеві модельки. Хоч, може, і не за один раз він їх купував, але. Але, але. Але. Вельми йому дякую, звісно ж, як завжди, по традиції. Ну і певне, на цій ноті я вже завершуватиму свій ефір. Гарного вам дня, мирного неба, дякую за увагу. До зустрічі.